Привіт усім! Ну і для тих, хто нас ще не знає, а мене Шаха Іван.
Мене звати Сокол Олег. Ну і щоб увійти в курс діла, подивіться наші попередні ролики.
Перший і другий. В двох попередніх роликах ми показали Україну такою, яка вона і є. Але не потрібно сидіти, склавши руки. І тому ми написали заяву в міську раду, відповідь на яку ви зараз почуєте.
І якщо ви дивилися наше попереднє відео,
Вам, мабуть, цікаво?
а чи призвели наші заяви, які ми подали в міську раду, до якихось дій?
Ні.
Але ж відходи потрапляють у річку.
Ні.
Але є фотодокази, в яких кидали сміття.
Ні.
А- Але самі люди за те, щоб поставили сміттєві баки.
Ні.
А- Але ж попереді вибори, і наші депутати повинні би були, ну, хоч трошки інтенсивніше працювати.
Ні.
Але, ну...
Хлопці, спустіться з небес на землю. Ми живемо в Україні.
Ну, але з іншої сторони можна зрозуміти наших депутатів.
Можливо, ми від них забагато хочемо?
Подумаєш, у місті смітник.
Ну, в них і без того є безліч важливих справ. Ви, мабуть, не помічали, але в місті проводиться активний ремонт доріг.
Нова технологія покриття асфальту шутером дозволяє заощадити купу грошей нашим депутатам.
Будівництво моста доходить до завершальної стадії.
Будівництво моста, яке розпочалося ще в дві тисячі восьмому році після повені, ось-ось закінчиться. Так, так, це був не жарт. Цього року, певне, будівництво закінчиться остаточно.
І найголовніша новина.
По вулиці Шкільній відкрився міський фонтан.
Ця дивовижна архітектурна робота називається «Борислав сміється». Так, так, вам не почулося. Іноді цей фонтан витікає у формі смайлика. До речі, це дуже приваблює дітей, і вони підходять і фотографуються з ним.
Згодом архітектори внесли деякі корективи, щоб підкреслити красоту фонтану.
Забудовою ця робота нагадує Ейфелеву вежу, правда, справжній задум митця нам невідомий.
Знаєте, що ми зрозуміли, чекаючи відповіді від депутатів?
Якщо ми самі цього не зробимо, то ніхто не зробить це за нас.
У нас була ідейка самим прибрати це сміття, але...
Ось як це виглядало б.
Тепер вам, думаю, зрозуміло, що нам не під силу прибрати це все сміття.
Наша система прогнила, як ось це яблуко.
Ззовні воно гниле, але якщо докласти хоч якісь зусилля, можна знайти ось цю їстівну серединку.
Не соромтеся робити зауваження щодо недбальства влади.
Адже ми заслуговуємо жити в кращій державі.